Тим часом давайте звернемось до подій на Суходолі. Три атаки відбили українські воїни на південно-слобожанському напрямку від початку доби. Інформує про це Генеральний штаб Збройних сил України. Бої тривали в районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та в бік Дорошівки.
І про оперативну обстановку на Харківщині далі поговоримо. Антон Ткачов, Чіча, заступник командира третього батальйону двадцять першого окремого полку безпілотних систем «Кракен» третього армійського корпусу, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ткачов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, про оперативну обстановку одразу розпитаємо, як минає ваш день на вашому відтинку фронту, наскільки активний ворог сьогодні?
Можу сказати, що бажання ворога просуватись вперед не зникає. Кожен день ворог намагається просуватись вперед. Наша задача йому в цьому завадити. Невеличкий підсумок можу підвести за той невеликий час роботи полку безпілотних систем «Кракен» у складі третього армійського корпусу наступний. Ворог жаліється по перехопленням на просу... на просування вперед через панування в повітрі еф пі ві розрахунків, тобто еф пі ві дронів та розвідкрил. Динаміка йде на спад, тому більш-менш ситуація стабілізується.
Пане Антоне, а можна уточнення? Динаміка йде на спад в силу якихось, я не знаю, там сезонно-погодних моментів чи, ну, об'єктивно?
Динаміка йде на спад через роботу сил, через роботу Збройних сил України. Ворог не може просуватись вперед, тому що панування еф пі ві дронів в повітрі набагато більше, ніж його піхоти.
Зрозуміло. А, та, будь ласка.
Тобто можна стверджувати, що однозначно ініціатива е, у цих засобів, засобах ураження на нашому боці?
Буду казати лише за ту ділянку, на як, де працюємо ми. Так, тут ми набагато більше використовуємо еф пі ві дронів, ніж наш противник.
А що стосується ініціативи в рухах, скажімо, то хто задає темп?
Дивіться, можу сказати, що, ну, перш за все, що таке ініціатива, це певні дії для досягнення своєї мети. У кожної з сторін вона різна. У нас це захист наших територій та деокупація тих територій, якої на даний момент тимчасово володіє Російська Федерація. У Росії це окупація нових, тому ініціатива є у кожного.
Пане Антоне, про кілзону нам, будь ласка, розкажіть. Для глядачів нагадаємо, що це місце, де зосереджується і вогонь, і засідки, і як наші, так і противника. Наскільки е, вона е, протяжна на вашій ділянці фронту, як змінюються і змінились її розміри протягом останнього часу, або якщо порівнювати з минулим роком?
<clears throat> Дивіться, можу сказати, точніше підвести підсумки трішки менше, ніж місяць, тому що ще нещодавно були, ми були штурмовиками, деякі були механіками і опанували нову, так скажемо, тему для себе – це дрони. Тому за місяць можу сказати, що динаміка у противника впала, і бажання просування вперед теж трішки зійшло.
Пане Антоне, а ваше особисте ставлення зараз якраз, зокрема, тривають дискусії, зокрема серед оглядачів, про перспективи розширення кілзон. Мається на увазі, що вони чим далі ставатимуть довшими. Чи підтримуєте ви таку точку зору, взагалі, як ви бачите розвиток? Чи навпаки вони будуть зменшуватись?
Я вважаю, що вони будуть збільшуватись, тому що те, що я бачу, все більше молодого покоління долучається до сил, до Збройних сил України саме в темі дронів. Їм це цікаво, вони хочуть розвитку, і також це в майбутньому буде дуже перспективною професією. І вважаю, що людей в цій темі буде тільки більше.
А наскільки велика щільність дронів, зокрема дронів на оптоволокні у цій так званій кілзоні?
Можу сказати, точніше навести приклад, коли йде один піхотинець Російської Федерації, до нього вилітає від чотирьох до шести еф пі ві дронів, що робить майже на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків неможливе його просування до е, пунктів його дислокації або на позиції Збройних сил України.
Пане Антоне, зауважимо, так, ви на Харківському напрямку, ну, якщо, якщо не секрет, то де саме?
Е, на жаль, я це не можу казати, тому що це...
Окей, добре, добре. Говоримо загалом про Харківський напрямок. Скажіть, будь ласка, різні новини з різних напрямків, мовляв, там на Куп'янському росіяни інфільтруються, перевдягаються. Десь там на Покровському вдягають якісь каремати або тепломаскувальні пончо, намагаються рухатись. Є якісь специфічні хитрощі, з якими стикались ви або ваші побратими в тій зоні відповідальності вашого підрозділу, де ви зараз?
Можу навести приклад декілька днів тому, коли російські військові взяли у полон дитину та жінку. І, відповідно, намагались просуватись трішки назад, відтягуватись, щоб їх не вразили.
Угу.
А наскільки це поширене явище, коли росіяни прикриваються цивільними жінками та дітьми?
Такий випадок в мене вперше.
А, і, ну, я не знаю, відпрацьований якийсь алгоритм?
Перед... Ні, я вважаю, що відпрацьованого алгоритму немає, тому що якщо ми беремо саме цю штурмову групу, яка намагалась просуватись, по ним почали завдавати еф пі ві-дрони ударів, і це була імпровіза...
Ні. Не може.
імпровіз... імпровізація.
Угу. А, Антоне, скажіть, будь ласка, ви е, з Кракена, так? Зараз окремий полк безпілотних систем «Кракен».
Так.
А, третя штурмова, третій армійський корпус – це теж, м'яко кажучи, підрозділ зі своїми традиціями. Я абсолютно точно знаю, що і в Кракена є свої традиції. Питання буде в тому, як лягла ось школа Кракена, база, яку ви, зокрема, отримали або відточили в Кракені, ось на традиції тепер вже третього армійського корпусу.
Можу сказати, що це поєднання професіоналів, а головне, як для мене, це командири з реальним бойовим досвідом. Тому нас чекає лише розвиток та рух вперед.
Пане Антоне, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Дякуємо дуже.
Антон Ткачов, Чіча, заступник командира третього батальйону двадцять першого окремого полку безпілотних систем «Кракен» третього армійського корпусу, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам.
Говорили про оперативну обстановку на Харківщині. Друзі, наш ефір триває. Ми повернемося вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.